21 липня радісний та прекрасний ювілей 55 років святкує Баник Іван Михайлович, який проживає у селі Ізки Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає вам любляча дружина Тетяна, дочка Марина із сім'єю та дочка Ірина із сім'єю. 55 – це дуже чудовий вік та час. І з датою вітання приймайте ви від нас. Бажаємо натхнення та успіху, тепла, щоб молодість душі завжди у вас була. Ми зичимо здоров'я, міцного, як горіх. Хай у оселі вашій завжди лунає сміх. Нехай всі рідні люблять та поважають вас, а всі ваші знайомі цінують повсякчас.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажаю всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті, з днем народження вітають усі, Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я многих, благих літ. Хоп, гей!